У Свято-Андріївському храмі Полтави цього дня, попри будній день, людно.
Сьогодні Стрітення Господнє. За Біблією це коли батьки Ісуса Христа принесли маленького у храм. А за народною традицією це зустріч зими з весною.
Це одне із найбільших свят у православному календарі. Стрітення повертає у часи, коли на 40-й день після народження батьки мали принести свою дитину у храм. На іконах до свята зображений старозавітній праведник Симеон, який зустрічає маленького Христа. Традиційно на Стрітення у церквах освячують свічки та воду. У народній уяві стрітенська свічка має особливу силу. Дехто вірить, що вона захищає від поганого ока, пожежі та усякого зла. Священнослужителі пояснюють, освячення свічок на Стрітення – дань традиції. Колись цього дня їх освячували на увесь рік.
Нам потрібно пам'ятати, що нам в першу чергу допомагає Господь, а свічка – це є такий спосіб молитви, коли запалюємо ми її, і вона надає нам таке тепло під час молитви, збирає наш розум також для молитви і є певною жертвою на храм.
Удома свічки, принесені з храму, слід зберігати біля ікон. Недопалки не можна викидати на смітник. Священник радить принести їх до храму, спалити до кінця або ж закопати у місці, де мало ходять. А ще на Стрітення освячують воду. Її віруючі приймають зранку натщесерце.
Воду потрібно пити кожного дня, кожного ранку, і таким чином через святу воду нам Господь додає душевних і тілесних сил.
За народними традиціями 15 лютого вгадують погоду. Люди кажуть, якщо на Стрітення півень нап'ється води з калюжі, весна буде ранньою.